Так, я включила, я все одно там підріжу. Не знаю, сподіваюся, виглядаю достатньо нормально.
Not bad, not bad.
Давай, закидаємо ноги, раз уже ми почали.
Ну, я вже закинув.
І так, шановний, починаємо.
Ну.
Розкажіть мені про ваші враження. Як ви проводите свій час на Катовіце?
Чесно, я кожного дня на Катовіці саме тут на арені чи загалом? Якщо загалом, то я просто хочу завжди їхати додому. Бо, ну, в мене, по-перше, проблема, що я місяць сиджу в Польщі без інтернету, мені не можуть провести його. Я сиджу з мобільного інтернету, я граю в пабг, бо мене більше жодна гра не тягне. Ось, але загалом мене шеф постійно кличе кудись піти погуляти, ну, випити пиво, це для мене базово, для моїх відосів і про іншого, мені готуватися тож треба. А тут на Катовіці, ну що, у нас цілими днями зйомки, ну, типу, у мене. Хлопці того чилять, вони прийшли, покоментували, поїхали. А в мене, а, ну вони, ну, ну майже чилять, да. А в мене, типу, піти там зняти, то зняти якесь замовлення, спонсори, щось зняти, кружечок записати, автографом навіть взяти. Вчора пішов в магазин, купити собі щось поїсти. Шеф побачив мене, що я йду, каже, давай назад, автограф-сесія Наві. Я прийшов, вони все зняли вже, а я тільки пішов кулачки повідбивав і автограф взяв. Але загалом кайфово. Ну, для мене ж кожен турнір – це величезна атмосфера, типу, тому що е, я завжди ж мріяв про це. Я сім років тому я почав свою роботу вперше в україномовному касті, і я мріяв потрапити на Maincast, і ця мрія збулася, я вже два роки кайфую нереально.
А, відколи почалась твоя робота саме на цьому заході? От, яке це було число і з чого ти почав?
А коли у нас? тридцять першого числа почалася, та? От саме, ну, взагалі я почав ще з плей-ін стадії, ми ж її коментували, працювали на... в студії у нас тут в Катовіці, типу робили шоу. А потім, коли вже почалася ця стадія плей групова, ми почали знімати дуже багато контенту по місту. Ми добралися, ще це не вийшов відос, але він дуже гарний, там п'ятнадцять хвилин, де я просто їду з якоїсь дєбрі, з якихось лісу якось мене затягли, і сказали, щоб я добрався без телефону, без гаджетів, без нічого, добрався до Катовіце.
Сонце було?
Е, та, але воно було таке трішки затм... Мені пощастило, що я зустрів українців по дорозі, і вони мені сказали, отут зупинка, ти сідаєш на автобус і їдеш в Катовіце. Я кажу, все, nice. І я просто за сорок хвилин доїхав. Мені пощастило. Ось, потім ми знімали фастфуд Катовіце.
Це я бачила.
Потім... Це було вчора, да. Мене батько сьогодні сміявся. Потім ми знімали ще якусь їжу Катовіце. У нас, коротше, декілька відосів було. А, ось, і ми оце все бігали, знімали, огляди робили ще з рекламних інтеграцій, які є тут в місті. І це було три дні у мене поспіль. Потім ми поїхали, робили включення, з Наві там робили. І плюс, ну і все, на медіадень я не поїхав, можливо, і слава Богу. Ну, мене не було, бо мені було складно, але загалом тут зараз в арені купа ще роботи. Ну, я не сподіваюся, що я завтра буду сидіти кайфувати.
А як взагалі тобі е, перебудова арени в плані вашого робочого місця? Тому що зараз ви коментуєте, я пам'ятаю, минулого разу це було згори збоку, і ви бачили е, частину екрану, частину сцени і частину якби самої арени позаду.
Та.
А зараз у вас позаду лише арена,
А це, напевно, навіть для мене це і ліпше. Я вчора Кості на трансляції в останньому матчі задавав це питання, типу, я кажу, як тобі атмосферно, тут чи там зверху? І він каже, я не можу це сказати, мені взагалі атмосферно. А мені, ну, типу, згори воно класно видно, але якось немає того. Позаду, коли ти отак стоїш біля самих фанатів, позаду хтось приходить. Вчора в Наві там дівчинка приносила прапор.
Я бачила, я стояла поруч.
Я, мене ж так, типу, аж класно, коли там люди дивляться, заглядають. Коли мій відос транслювали знову там з фастфудом, сто відсотків якісь люди заглядали, дивилися. Це вже все, це вже реклама, це плюс вайб. Е, ось, і виглядає це значно ліпше, як на мене. Плюс наші колеги не змінилися, це той самий польський кастер Ізак, він стоїть, ми з ним там вже кулачки відбиваємо, вже все друзі, там friends. Ось, атмосфера знизу тут мені більше подобається.
Я бачила, що паралельно з іншого боку стрімить OnePixel, і там в нього прям міні-студія така з екранами, з усім.
О, не піксель. Та...
Як ти думаєш, йому теж такий вау-ефект? Чи хотілося б, щоб позаду був екран і також як відбувається на екран?
Та ні, а я думаю, йому не потрібно це. Типу, позаду нього все рівно фанати. Він сидить, стрімить, йому кайфово. Типу, можливо, я бачив, як ком'юніті-кастери працювали на Шанхай Мейджорі, отам вони сиділи на якійсь такій підставці, була зроблена спеціально для них, і у них було купа місця, що було видно сцену.
Угу.
Та, але, типу, здається, ну, Катовіце дуже мала арена, і чомусь мені здається, що це може бути вже такі от турніри передостанні, тому що багато людей напливу, а арена, ну, не буде це вміщувати. Бо бачиш, як вони зробили маленька сцена, ну, вона виглядає прикольно, але це все рівно не той рівень, який ти очікуєш від I E M Katowice. Типу, це як в колонії. Громадськість така, величезність. Тому я думаю, що, можливо, навіть ми побачимо якісь зміни з ареною.
Я б сказала, що коли я відвідувала арену і сиділа на горі, наприклад, то воно виглядало ефектно.
Угу.
Ти міг закохатися в атмосферу, е, саме через те, як ти бачиш всі екрани, які стоять поруч, і ти такий: куди я дивлюсь? Вау, ого, широ... як в кіно приходиш на якийсь IMAX дуже широкий.
Так.
Але коли ти знаходишся дуже близько, і так V I P, вони ж платять кучу грошей для того, щоб бути поближче, але в кінці кінців ти або сидиш і дивишся телевізор.
Угу. Так, так, так. Просто у тебе стоїть плазма перед тобою, так.
Да, і ти сидиш, просто в тебе наче додаткові якісь ефекти.
Або на боковому екрані, на якому не дуже все добре видно, та.
І ти оце дивишся, і ці всі фотографії, ну, виходять, як ти фотографуєш там когось з гравців на цій боковій е, ну, там, екранчику, ти, вони такі розтягнуті, мемно виглядає.
Угу. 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 Так.
І не, не вистачає цього ефекту занурення в, в сцену і
В саму гру, так. Як... От на Бласті, коли я був в Лондоні, типу, там було дуже класно, там були такі величезні екрани, було офігенно. В Сінгапурі, до речі, теж було багато просто таких маленьких екранчиків, типу, не було якогось глобального великого, як ми там звикли, позаду просто, як в Кельні це було. Позаду просто величезний там, або зверху екран.
додаткове.
І так, так, і воно класно виглядає, а тут такого немає, типу, ну, можливо, атмосфера самого турніру не втрачається, тому що люди все рівно йдуть пить пиво, кайфувати, їм все рівно на все.
Байдуже. Ну, типу.
Так, да. Вони прийшли подивитися, як там чувачки вийдуть, постріляються, покричати та й все.
А як з круговими аренами? Мені досі не довелося бути на жодній круговій арені, типу, що сцена посередині і всі навколо сидять, і, виходить, весь продакшн також е, має підлаштовуватися під це.
Угу.
І де б ви стрімили з кругових арен? Просто з кутку, з кутка якогось?
А я не знаю, так, там, там є на кругових аренах продумано все наперед, є ві ай пі-ложі, які викупляються не для глядачів, а для людей, які кастять. Типу, а, те ж саме відбувалося, от, наприклад, якщо взяти The International, який був в Копенгагені на Royal Arena, там місце кастерів було прямо недалеко біля сцени. А для інших кастерів воно робилося теж по бокам. Типу, вони можуть тебе запхнути отак всередину, типу, якщо сцена кругова, ну, сцена в центрі, а фанатські трибуни кругові. Вони просто отут виділяють місце і залишають кастери. Або відправляють їх в віп-руми, і там вони працюють. Там є спеціальні зони. Тому я думаю, це не є проблемою. А ось. Ну, а тут, ну, тут трішки так, карявенька, карявенька.
Ну, це може ми е, вже переїли там.
Ну, я не скажу, що я переїв. Я не так багато де був. Ну, типу, тому я не переїв точно.
Ще не встиг.
Не встиг, не встиг, так.
Ще не встиг. Ну, встигнеш колись.
Можливо.
Е, як тобі взагалі вчорашні матчі, як ти оцінюєш їх з точки е, зору як коментатор, як фанат?
А, окей, Eternal Fire The Mongols — це був щось класний феєричний матч. По-перше, це матч відкриття, вже на сподику був. А, я вболіваю за монголів. Ну, в матчі проти Віталіті я буду вболівати за Віталіті, бо я люблю Апекса. <laughs> Я люблю Апекса дуже сильно, це моя, напевно, най... Ну і ZywOo, звичайно, я люблю. Ось, тому що я схожий на нього.
Ну, <laughs> видно, видно, видно.
Ну, та, та. А, цей.
Косплеїш.
А, ось, і, ну, Eternal Fire, вони молодці, далеко прийшли, але все. Сьогодні я буду болівати за Наві сто відсотків і за Vitality. Я хочу Vitality Наві фінал, повторення Кьольної. Це мені дуже хочеться. У мене вже є навіть баннер, там в мене написано Fuck Spirit, ось я вже зробив собі, підготувався.
Я бачила.
І плюс я сьогодні коментувати не буду цей матч, я буду сьогодні на арені. Ми підемо робити з моїми друзями фан-сектор Наві, там буде. Ми будемо всі разом, я буду стукати в барабан і кричати Let's go Наві.
Ти згадав про ZywOo. Розкажи, будь ласка, як так сталося, що тебе навіть помітили в основному твіттер-аккаунті Віталіті і такі: угу.
Віталіті. Ми зустрілися з моїм другом Денисом. Коротше, він з Лондона і приїхав сюди на турнір. Ми з ним там в Лондоні познайомилися, так розпілкувалися. У нього є один друг, він колекціонер скінів. І він дарує гравцям скіни, ну, дає їм пограти на турнір якісь там топові. І ми якраз йшли купляти мені кросівки, оце було два дні тому, і зустріли його і його друзів. І, коротше, якийсь шотландець каже: блін, ти ж другий ZywOo. А я кажу, що? І він робить фото, ставить обличчя ZywOo на телефоні, моє, і робить фотку. Я кажу, ви що, хворі? Ну і, коротше, да, як вийшло, я схожий на ZywOo, а потім ми сиділи в готелі гравців після цієї ситуації, там, е, через години дві. І якраз Матія там щось розплачувався карткою. Я кажу, все, я йду з ним робити фотку, я йду роблю з ним фотку, і чуваки починають дико ржати, вони кажуть, ви ж одне обличчя, типу. Ну, а я думаю, що Матія йому взагалі все рівно, він навіть не зрозумів, там купа фанатів. Ось потім якийсь чувак зробив відос з допомогою штучного інтелекту, де я з ним цілуюся.
Це було дуже погано, бо моя мама це побачила.
Погано зроблено, типа.
Це було дуже погано для мене, бо це підставляє мене і Матьє. Ось моя мама це побачила <laughs> і почала нервувати, подумала, що це справді. А я ж зробив ще напис, виклав це в історію. І там написано, що люди придумали штучний інтелект для допомоги, тим часом якийсь дурник у мене в телеграм-каналі. Просто оце робить цей відос. У мене є фотка з Оніпікселем, де вони зробили те ж саме. Я її просто виклав, і я де я цілую з Оніпікселем. Це так не працює, не треба робити. Не використовуйте штучний інтелект не в тих цілях. Це перше. Ось, і все, і так хайп пішов, бо якраз після цього ще там одна контора виклала фотку прямо під постом Віталіті, де я п'ю пиво отак. А це якраз наші спонсори, типу, Maincast. Ось вони виклали, я думаю, що несеться взагалі? Я вчора сидів, думаю, це ж вообще жах, типу. Вілат там щось почав репостити, вони всі почали щось писати, що це дійсно одне лице. Я думаю, та де ви це бачите? Ну окей. На взагалі мені це подобається, бо я люблю, коли хайп, хайп іде, лютий хайп. Так, мені це подобається.
Ну, взагалі, вам би провести, наприклад, з Шокером, Шокер в S D Y трохи косплеїть, ти будеш косплеїти ZywOo, ви такий...
Угу. Ну, я зараз собі відрощу якраз волосся трішки, я собі зроблю потім такі зачіски, як в нього, і я попрошу фотку від... ну, футболку Віталіті куплю собі, я зроблю косплей на ZywOo.
Тільки зуби не фікси.
Ні, не буду, не буду. <laughs>
Залиш собі.
Не можна так, ну добре.
Ну, це візитна карточка також, посмішка кожного.
Ну, це правда. Так, так.
Е, добре. Взагалі, які в тебе сподівання на цей сезон, наприклад, як для Наві? Тому що я бачила інтерв'ю з їхнім е, психологом, де Урсула розказувала про те, що це було важко і що вони, ну, як притиралися, могли бути зміни, і над цим працювали досить багато.
Угу. Ну так, я ж багато, типу, з Наві спілкувався на інших турнірах, коли ми їздили, типу, це... Проблема Наві була в тому, що вони дійсно довго не могли підлаштуватися одне під одного. Типу. Але зараз ця команда виглядає зовсім інакшого рівня. Типу, по-перше, по-друге, вони стали друзями дійсно близькими в житті. Це коли приходить період, команда досягає якихось перемог, поразок, це все дуже сильно е, захоплює, і ти починаєш здруж... здружуватись, так? Товаришувати більше. У мене так само було, коли я грав в, кіб... в кіберспорт, в доту грав професійно. Типу, у мене схожа була ситуація, але це було там півроку. Е, ось, і я це розумію, як настільки складно там переживати певні проблеми. Але це добре, що вони вистояли, що вони не зробили замін, що вони там не кікнули Вандерфула або Алексія іме, коли грав погано. І ця робота Урсули, вона дуже величезна. І плюс аналітик якийсь там е, флеші, так, і Блейд, який може це все підтягнути і все взяти в одну купку і створити таку сильну команду. Тому я думаю, що навіть тільки в майбутньому величезні переваги і перемоги. Це тільки їх початок. Типу, вони змогли перемогти на мейджорі, як команда, яка там, ну, скільки, чотири місяці вони разом чи п'ять грали. Типу, вони там нещодавно зібралися, там програли I E M Katowice, всі кажуть, все, disband, типу, умовно. І вони на високому рівні грали декілька місяців всього. Тому я думаю, що вони переможуть цю I E M Katowice, якщо вони сьогодні виграють Spirit.
Взагалі на фоні Наві всі інші сезони, от решафлів недавно був, виглядали просто дико, м'яко кажучи, дико.
Угу.
Всі всіх комусь продали, це виглядає хата на тата, і всі ці міняю жінку, все разом в один сезон. Як ти взагалі, от нещодавно було про те, що там Твіст якийсь не найкращий капітан, ці зливи були від Зеуса.
Угу. Від Зевса, та, та там чувак сидить уже попаяний трішечки. Е, ну, типу, він дуже сильний капітан, не варто казати, це, типу, Твіст дуже сильний. А якщо взяти сезон решафлів, всі хочуть зробити гроші. Кіберспорт – це бізнес. Ти ж не можеш сидіти. Команда Маус, команда, команда Heroic, це ваш, ну, це просто генії. За три лями там продати своїх гравців, заробити перший раз три лями, другий раз там чотири лями. Вони просто на цьому заробляють гроші. Команда Маус, яка там своїх юніорів продає. Ми про це говорили кожного разу на шоу нашому. Е- обсасували ці теми. Gamer Legion теж, які виходять там в Катовіце, виходять в групи, демонструють непоганий результат, але при цьому вони продають за дорого своїх гравців. А навіть це та команда, яким не потрібно заробляти на гравцях, так? Їм треба зібрати свій склад і все. Спіріти ті самі, знаходять собі якихось молодих дарувань, про них, звичайно, не хочеться говорити, але це теж команда, яка дуже добре працює в плані кіберспорту і у відкриттях нових талантів. Ми говорили, до речі, з Костю, і я вчора помічав, вони ж підписали дев'ятирічного казахського гравця, дві тисячі чотириста ело. Ну це типу, це ж геніально. Чувак просто став популярним в Тіктоці, але в дев'ять, в дев'ять років дві тисячі чотириста ело, я в дев'ять років ходив в танчики, грав в пісочку з, з солдатиками. Е, ось, і йому так забанили аккаунт, але він все рівно в майбутньому буде дуже сильний і перспективний гравець. Тому тут сезон решафлів взагалі був цікавий. Хоча я очікував ще більшого якихось решафлів, але ну, я не знаю, якщо Falcon заграє, буде добре, якщо не заграє, то ні.
Про Falcons. Взагалі на фоні всіх решафлів Falcons виглядають завжди якось окей, ви витратили кучу грошей, а де, де результат?
Результат... А...
Чому, наприклад, от вони там щось виграють в доті, у них там призові пули по ка ес, вони десь там на восьмому місці, чи що, не призовий пул, ну, призовий фонд, який заробила команда взагалі, який числиться на eSports Charts, наприклад.
Угу.
Типу, вони там десь по ка ес, ну, плавають, у них там всі інші дисципліни значно більше заробляють.
Та. Тут може бути проблема з Зоніком, тому що дуже складно знайти. Ну і плюс вони перший склад набрали собі пенсіонерів. Ну, типу, Дюпрі, Меджикс. Звичайно, Меджикс там зараз демонструє непогані результати, але треба притірка, треба багато часу на це. У Зоніка, можливо, немає тієї психології, яка є у Блейда. Це теж варто відмітити. Зовсім інакший підхід тренера. Ми помічали, що, типу, Блейд моментами виглядає спокійно, у Зоніка цього може не бути. Плюс варто відмітити той факт, що у них є гроші, вони платять величезні зарплати. Нащо гравцям грати в Counter-Strike, вигравати турніри, якщо в них зарплати по тридцять, там, по сорок тисяч доларів, умовно.
Типу, немає мотивації, і через рік у них немає мотивації притиратися з кимось новим.
Можливо, і немає, та. Я думаю, що якщо приберуть Зоніка, візьмуть якогось умовного, ну не Соу, а кого можна взяти, що в нас вільних, вільних тренерів таких немає, ну умовного Соу, та? І він просто за рік, там, якщо йому дадуть Баланс мінімальний, набрати якусь академку і от досвідчених гравців, він зробить те, що він робить вже другий сезон з героїками.
Ламич десь там на фоні.
Ламич теж, ну, типу, Ламич зараз пішов трішки знову працювати з Оскаром, там трішки набрав таких е, хлопчиків, але все рівно це виглядає перспективно. Вони щось квали грають, вони вийшли далі в наступну стадію. Монте, Бейт, ще якісь команди не пройшли, Пешени не пройшли, команди, на які ми сподівалися.
А Ламич прийшов.
А Ламич пройшов, так, ну, варто відзначити, що команда все рівно має якийсь результат. Тому тут, ну, тут складно говорити, треба дивитися знову з часу, старт сезону тільки відбувся. Перший турнір, у Наві теж був провальний перший турнір. У Falcons два провальних перших турніра.
Ну, просто ж не перший раз вони міняють склад і знов і знов провальний турнір.
Ну так. Ну, менеджмент десь е, плужить трішечки з тренером, та й все.
Можливо, можливо. Добре, тоді я сподіваюся, сьогодні у нас буде насичений день.
Буде перемога сьогодні.
Перемога буде.
Вірю, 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 перемога буде.
Перемоги буде. І вірю, я повірив. Тому дуже дякую тобі, що ти до мене завітав, і гарного тобі дня.
Дякую. Тобі теж навзаєм. Дякую.
Ех.
Бля, той чувак.